Можливо, ну, зараз важко сказати, все ж таки більшість прогнозів говорить про те, що Росія готується ще до одного наступу. Основна ціль поки що для Росії – створення буферних зон на півночі, схоже так, ну і спроби просунутися повністю до кордонів Дніпропетровської області, ну, до кордонів Донецької області, так, щоб зафіксувати те, що в них написано в Конституції. Такий ризик є, що вони тиснуть, так, вони тиснуть. Але з іншого боку відбуваються процеси і в нашому війську, і виробництві дронів, і побудові лінії дронів, і побудові захисних споруд, так, що все ж таки, ну, принаймні, я не чув, що говорять наші воєначальники, але західні оцінки все більше і більше про те, що Україна здатна утримувати ці позиції, які зараз, без суттєвих проривів і змін з боку Росії, навіть за дуже невелику зовнішню допомогу. Тобто Росія не потужна, вона не стає надзвичайно потужною. Але ризик є, ризик тиску є, але і шанси на те, що у Росії це не вийде, ще одна спроба наступу, вони теж високі.